Додому Ольга не йшла, а летіла на крилах, бо коханий нарешті зробив їй пропозицію. Вона так довго чекала цього, що їй вже почало здаватися, що цього ніколи не станеться. Занадто велика прірва була між ними. Оля народилася і виросла в селі, жила лише з мамою, і особливих статків у них не було. Та дівчина своїм розумом і власними силами зуміла поступити в університет, а потім і на роботу хорошу влаштуватися. У мріях у неї було допомогти не лише собі, але й своїй матері. Я збудую для своєї мами будиночок, нехай вона хоч трохи поживе в добрі, не раз мріяла дівчина, і це давало їй сили працювати і рухатись далі. На роботі Ольга познайомилася з Віталієм. Між ними з перших днів виникла симпатія, а згодом дружні почуття переросли у справжнє кохання. Та була одна проблема. Батьки Віталія були дуже заможними людьми, а він у них єдиний син. Хлопець переконував Ольгу, що його батьки не такі і що їм не важливо, хто скільки грошей має. Та коли він привів кохану знайомитись з батьками, то дівчина відчула неабиякий холод з їхнього боку. Мама нареченого лише спитала, де вони збираються жити після весілля, і так, між іншим, натякнула, щоб Ольга на їхні статки не розраховувала. Сказати, що дівчина була засмучена, це нічого не сказати, адже вона по-справжньому любила Віталія і щиро вважала, що вони усього досягнуть разом. І Віталій теж так вважав, тому й зробив пропозицію Ользі. Вони вирішили, що розпишуться і знімуть квартиру. А оскільки вони обоє непогано заробляють, то самі себе прогодують без допомоги батьків. Ольга мала чекати Віталія в селі, він пообіцяв, що приїде і попросить благословення на їхній шлюб у її матері. Та у визначений час Віталій не приїхав і навіть не брав слухавку. Зник, пропав, наче нічого й не було. Виплакавшись вдосталь, Ольга вирішила, що треба продовжувати жити далі. Адже тепер вона не одна, зрозуміла дівчина, що дитя під серцем носить. Через кілька місяців Ольга вирішила зробити ще одну спробу і поїхати до батьків Віталія, щоб сповістити їм, що у них скоро народиться онук, і щоб спитати у них, що ж таки сталося з Віталієм. У нашого сина все добре, не хвилюйся, він в Америці. Ми про це подбали, а тобі щиро радимо про свого сина подбати. Тут ми ні при чому, так що йди, звідки прийшла. Це все, що почула засмучена Ольга від батьків Віталія. Минув час, Ольга народила чудового хлопчика. Як кажуть, світ не без добрих людей, і багато знайомих їй дуже допомогли. Хто коляску дав, хто колиску, а хто одяг приніс для дитини, так що Ользі навіть не довелося особливо витрачатися. А надто вже допомагав їй добрий друг Тарас. Він від неї не відходив, все казав, що не розуміє Віталія, як він міг від своєї дитини відмовитись. Віталій повернувся додому через п'ять років. Ольга йшла по вулиці з сином і раптом побачила знайомий образ, але в її душі навіть нічого не стрепенулось, бо ж стільки уже всього було пережито. Натомість він підійшов до них із словами: «Ну, нарешті я вас побачив, тепер я вас нікому не віддам». «Мамо, а хто це?» – перелякано запитав маленький Андрійко.
Я твій батько, впевнено відповів Віталій і спробував обійняти сина, але той поспішив сховатися за спину матері. У мене є тато, і це дядько Тарас, раптом випалила дитина. А Віталій запитальним поглядом глянув на Ольгу. В цей час Тарас стояв позаду і спостерігав за тим, що відбувається. Найбільше він боявся, що Ольга пробачить Віталія, і він їх з Андрійком втратить назавжди. Але маленький Андрійко допоміг, допоміг матері зробити вибір. Ось він, справжній батько, той, хто завжди був поруч. І це Тарас. Шкода, що вона і сама цього не зрозуміла раніше. Я купив для нас квартиру, тепер ніхто ніщо не завадить нашому щастю, спробував зупинити Ольгу Віталій. Але маленький Андрійко був уже на руках у Тараса, таких мужніх і сильних, які ніколи не підведуть. Пізно ти, Віталіку, про нас згадав. Ми вже навчилися жити без тебе, сказала на прощання Ольга і попрямувала вслід за своїм маленьким синочком. Отак інколи очі і серце дитини бачать більше, ніж ми.